В Олександрії на площі Соборній відзначили День вишиванки. Захід мав не лише естетичну, а й благодійну мету – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. Національне українське вбрання в умовах війни стало символом незламності та броньою українського духу.
Вбрання, як вишиванка, спідничка і віночок, це були моїми, напевно, ще з дитинства улюбленими вбраннями. І сьогодні я з задоволенням одягаю вишиванку, одягаю навіть не в святковий день. А сьогодні особливий день, тому що, зайшовши в міську раду, я бачила багато людей в вишиванках, і чомусь у всіх була усмішка на обличчі. Незважаючи на війну, на складні наші, нашу ситуацію, людина посміхається, тому що вона у вишиванці і вона дарує свій гарний настрій іншим. Так що дякую всім, хто сьогодні долучився до нашої, доєднався до нашої акції, за те, що вони такі гарні, сміливі і прекрасні.
День вишиванки – молоде свято. Відзначати його почали лише у дві тисячі шостому році. У кожному регіоні України є свої традиції вишивання і символізм орнаментів. Незмінним залишається одне – вишиванка – це частина генетичного коду українців.
Замовляли їх у місцевих майстринь. Ми готувалися до свята заздалегідь. У нас є іще вишиванки у кожного, але ми е, вирішили цього року, так сказати, бути в тренді. <laughs> Це наше сімейне вбрання стане на свята. Відчуваєш святковий настрій, якісь підняття. Це ж наша історія, наше сьогодення. Ми його відроджуємо і стараємось привити цю традицію і всім іншим жителям, і громадянам міста.
Цю сукню мені подарували, і подарунок у вигляді вишиванки, я вважаю, це дуже міцний оберіг, тим більше в теперішній складний час. Одягаючи вишиванку, відчуваєш себе дійсно українкою із міцним корінням та багатою спадщиною.
В рамках відзначення Дня вишиванки святково вбрані олександрійці насолоджувались музикою, піснями та танцями, які виконували творчі колективи Палацу культури «Світлопільський».
Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.